Українці рятуються від спеки на водоймі. На жаль, не всі дотримуються правил поведінки під час купання. Це закінчується трагічно. Рятувальники озвучують сумну статистику.
Станом на сьогодні на території Шепетівського району дев'ятнадцять загиблих на воді, з них двоє діти. Найбільша кількість загиблих спостерігається у Нетішинській і Полонській територіальних громадах, там по чотири випадки утоплення.
Найбільш вразливою категорією є діти, і вже у двох громадах трапилася біда.
У Нетішині, в місті Нетішин на озері Стариця під час купання загинув молодий хлопець п'ятнадцять років. Також у Славутській громаді також є випадок утоплення малолітньої особи дві тисячі сьомого року народження.
Рятувальники нагадують правила поведінки на воді, які, здається, мали б знати усі.
Найперше – це купання в відведених на цьому місцях, де є рятувальні пости, де є рятувальники. Також це далеко не запливати, це розуміти, бачити буйки, за них не заходити. Також, ну, найперше, це, звичайно, не заходити навіть в воду на підпитку. Дорослим дуже наполягаємо дивитися за малолітніми дітьми, тому що дітей поведінка у воді не є передбаченою.
Найбільш важкою категорією серед відпочивальників залишаються люди на підпитку.
Цього року почастішали випадки, коли люди в стані алкогольного сп'яніння йдуть, йдуть купатися. А це дев'яносто-дев'яносто дев'ять випадків, коли ця людина може загинути на воді.
На встановлених водних об'єктах працюють рятувальники, проте кожному відпочивальнику варто пам'ятати, що їхнє здоров'я залежить виключно від них. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».